Охарактеризувати його е, тільки тими словами, якими мені говорить режисер, в принципі. Це така якась безвольна людина. У нього є свої прагнення, є свої бажання, є свої стремління. От. Але він все-таки дитя своїх батьків, розумієте, яке звикло до всього. Багата людина, яка звикла задовольняти себе всім, чим може, розумієте? І оці всі стосунки рідня, там діти якісь сопливі, ці всі, це, це все не для нього і не про нього, розумієте? І в цьому полягає конфлікт Філумени і його. В них різні відносини і стосунки, і ставлення до життя. От. В принципі, отакий він, отакий от герой. Ну і дуже добре, що в кінці він перероджується і стає більш-менш нормальною людиною. В принципі, все-таки вік, з віком людина, людина стає розумніша якась, і тим більше що ситуація повертається так, що він стає, потрапляє, в принципі, в сім'ю, де є жінка, є діти, і він весь час хоче дізнатися, хто ж з них трьох його син. Ну, десь так.
К сожалению, у моей героини очень тяжелая жизнь, <laughs> поэтому я думаю, что она заслужила э, требовать от, э, от своего будущего мужа, от человека, которого она любит, она заслужила требовать внимания, хотя бы внимания и понимания, но и любви, конечно же. Мы, к счастью, украинская пара, а это итальянская пара, и совсем другие жизненные у- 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 условия у наших <laughs> пар, то есть у нас в жизни и у нас на сцене. Поэтому отождествлять себя с Филуменой я могу только в одном случае. Вот мне очень близка ее преданность к своим, своим детям. Мне очень близка пред, ее преданность к семье. Это те качества, которые я, я тоже проповедую в жизни.
Майже ціле життя триває роман Філумени з її коханим – двадцять п'ять років. Троє синів вже дорослі, чого б ще хотіти. І, здавалося б, не так і багато, тільки б коханий захотів з нею одружитися. І щоб домогтися офіційного одруження після чверті століття, Філумені тільки й залишається, що прикинутися невиліковно хворою і на смертному одрі вирвати у Дженнаро Мартруано обіцянку одружитися. Звичайно, як і у будь-якій комедії, обман Філумени після одруження розкривається. І нещасний закоренілий холостяк поспішає з нею розлучитися. От тільки з'ясовується, що він рідний батько одного з синів Філумени. Звичайно, тут вистачає дотепних жартів і закрученої інтриги, але це не тільки класична комедія. Крізь сміх проглядається суть сімейної драми немолодих уже героїв.
Нам залишається тільки подякувати улюбленому театру за ще одну блискучу постановку. А вам, дорогі глядачі, нагадати, що вже дуже скоро театр презентує ще дві нові вистави «Одруження» та «Паніка».
Ти думаєш, якщо ти вмерла, я перестав бути господарем в своєму домі? Чого тобі?
Принесли вечерю.
Навіщо? Щоб вдома нема що їсти?
Е, Дон Дуні, заходь.
Ось ваша вечеря. Я Курча! Курча, на жаль, тільки одне, але дуже велике. Його вистачить, щоб нагодувати чотирьох. Ось ці тістечка. О, дуже полюбляє сеньорина. Он ще пляшка вина. Все, як замовляли, сеньор, все найвищої якості.
А тепер знаєш, що зробив? Забирайся геть звідси!
Слухай. Ви, мабуть, забули.
Що?
Згадайте. Ну, ви приходили сьогодні замовляти вечерю. Я ще спитав, чи немає у вас старих штанів. Ну, приходь сьогодні ввечері, відповіли ви, якщо трапиться щось, про що я весь час думаю, я подарую тобі свій новий костюм. А що, ні? Нічого не трапилось?
Я тобі сказав, забирайся геть!
Раз. Зараз піду. До побачення.
Ну, їж. Чого ти не їси?
Повечеряю. І їстиму, і питиму.
Так, прийдешся здохлятина.
Так! Я радів, що здихаюсь тебе.
На сьогодні це все, шановні глядачі. Ми прощаємося з вами рівно на тиждень до наступної неділі, а самі вирушаємо на пошуки нових культурних подій для наступної програми. До зустрічі!